Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати у нас на каналі. Це канал mi two auto і це канал про автомобілі зі Сполучених Штатів Америки. І сьогодні ми підготували для вас випуск про Ford Escape двадцятого року, гібрид, який ми підготували для нашого клієнта. І на сьогоднішньому відео я буду хвалити Форда, адже, на мою суб'єктивну думку, це найкращий автомобіль сьогодення, який можна придбати сьогодні. І переплюнув він абсолютно всіх конкурентів. Ніхто з конкурентів аналогічного в аналогічному розрізі просто дати не зможе. Буде або не така комплектація, не така технологія, або буде ця вся технологія і комплектація, але не така ціна. Тому давайте розбиратися. І чому я говорю найкращий автомобіль сьогодення? Ми знімаємо огляд на Форда. У нас на п'ятачку вже стоїть ще додатково два Форда – Ford Focus і Ford Edge. От подивіться, скільки Фордів розплодилося на сьогоднішній день взагалі на одному квадратному метрі. І це не просто так. Адже якщо брати найближчих конкурентів, то вони не зможуть дати те, що може дати в цілому Ford. Лінійка Ford хоч з дві тисячі дев'ятнадцятого року виключила у себе для американського ринку виробництво Фокусів, Ф'юженів, ну тобто повністю седанів, але вони дали максимум ходу на упор. І коли в двадцятому році з'явився цей автомобіль з півтора-літровим двигуном на три циліндри, всі як один звикли до Volkswagen, коли це він все випускав, що воно не поїде, буде ламатися і буде неліквідним. А ні, і тут вийшла дуже велика помилка покупців. Тому що коли перші покупці купили ці півтора-літрові двигуни, ризикнули, можна сказати, тому що мотор не обкатаний, ніхто не знав, що з ним буде. Пройшло п'ять років, він їздить без будь-яких проблем. сто вісімдесят кінських сил вистачає добре йти на обгін, бути економічним по місту з середньою витратою пального вісім і п'ять — дев'ять літрів на сто кілометрів шляху. І, о диво, там застосовується комбінована система впорскування, так як пряме впорскування, так і розподільне. Завдяки цьому автомобіль дуже економічний і технологічний. Коли ж Ford почав придумувати ці свої двигуни, то е, джип і конкуренти, такі як е, прямі, найближчі, наприклад, Mazda, вони нічого не створювали. Адже у джипа, як і був два і чотири Tiger Shark, який може їсти по місту до п'ятнадцяти літрів бензину, як був три і шість Pentastar, який може їсти п'ятнадцять-сімнадцять літрів бензину, ну це максимальні показники, але тим не менш, е, так і залишились, але чогось новенького вони не розробляли. Ну що, ну взяв джип з Альфа-Ромео двохлітровий турбовий двигун поставив. Ну, він сирий, він дорогий в утриманні, він багато їсть, да, він класно їде, але не дай Бог взяти джип з двохлітровим двигуном, вдареним по морді, ну, дешевше буде бі ем ве і Audi зібрати, чим той джип. Коли ж ми е, говоримо про Ford Escape, то тут дуже хитро поступив Ford, е, коли він залишив двохлітровий турбовий двигун. Адже для людей, які люблять наступати, їхати більш динамічно, не довіряють півторалітровому е, турбовому двигуну на три циліндри, він, вони можуть взяти більш потужнішу версію EcoBoost, яка на початку дві тисячі одинадцятого року була ще сирувата і, можливо, якісь проблеми приносила своїм власнику, то на момент уже сучасності, після вісімнадцятого року, двохлітровий EcoBoost дуже суттєво доопрацьований, і це просто потужний двигун на двісті сорок п'ять кінських сил, який ти береш, просто наступаєш і їдеш. Але якщо ви звернули увагу, на наших дорогах останнім часом, куди не подивися, проїжджає машина і ззаді на ляді написано гібрид, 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 гібрид. Люди масово почали економити пальне, адже зрозуміли, що двадцять, тридцять, сорок тисяч гривень на місяць, якщо у вас дуже багато поїздок, викидати просто-напросто на пальне, це є недоцільно. І Ford що зробив? Правильно, на відміну від своїх конкурентів, взяв два і п'ять старий дуратековський двигун, який ми пам'ятаємо на попередніх Фордах, доопрацював його, кинув сюди планетарну передачу, кинув сюди гібридну установку і щось стало схоже на Тойоту. І тут тепер ми маємо кросовер на повному приводі з середньою витратою пального по місту п'ять і п'ять, шість, шість і п'ять літрів бензину, в залежності від стилю їзди. Тобто біля шести літрів можна розуміти. Хто з кросоверів може це запропонувати? Коли ми захочемо автомобіль поїхати на дальню поїздку, він буде на трасі їсти більше, ніж по місту. сім з половиною — вісім літрів бензину на сотку потрібно розраховувати, адже він в основному буде працювати як звичайний бензиновий двигун. Та по місту, завдяки батарейці, яка знаходиться в задній частині автомобіля, автомобіль в пробках та на невеликих швидкостях використовує цю батарейку як звичайний електрокар. Ваш двигун не працює. І тут Ford не зупинився. В лівому передньому крилі може бути додаткова розетка, додаткова батарейка в багажнику, яку можна просто дома взяти пістолет, заряджити від домашньої розетки, і цей автомобіль сорок кілометрів буде проїжджати як звичайна електричка, така як там Тесла чи ще щось. А як тільки вам потрібно їхати на дальню відстань, то ви сідаєте в цей Ford і їдете як на звичайному бензиновому двигуні. Просто перша сотня кілометрів вам буде в середньому виходити дві з половиною літрів бензину витрати пального на сотню. Но це тільки перша сотня може бути така економна, тому що перші сорок кілометрів проїде на електротязі, наступні шістдесят кілометрів проїде як гібрид. Тому в середньому це так можна порахувати. Дешево, надзвичайно дешево.
Надійно, надзвичайно надійно, це все не ламається, це все дуже надійно. І якщо потрібно буде заїхати на сервіс і обслужити це все діло, то це не буде викликати ніяких проблем і не потрібно буде з кошелька давати досить багато грошей, як будь-то то за Audi, B M W, Mercedes чи інших конкурентів. Тобто, що ми маємо? Ми маємо лінійку двигунів, які зарекомендували себе досить потужно, досить надійно і які, можна сказати, виключили з ринку абсолютно конкурентів. Якщо ще на момент дві тисячі двадцятого року мої б слова, щоб я б це зараз розповідав, би, ви б мені б сказали: Ігор, ти що? То на сьогоднішній день, будь ласка, одні Форди, будь ласка, одні шильдики, гібрид, е, вибір двигунів, будь ласка, джип, я вважаю, зробив дуже велику прогалину, м, не використовувавши технології в своїх автомобілях. Тому що на сьогоднішній день Jeep Cherokee в двадцять третьому році був останній випуск, і його немає. Jeep Compass зробив рестайл автомобіля сімнадцятого року в двадцять другому році. Двигуни ті самі, ну двигун від Альфи підкинули, не варіант. Jeep Renegade використовує двигуни один і три, що використовуються від Fiat в Європі, теж не варіант. Гібридів немає, там для Єври-, для Європи робляться гібриди півтора-літрові, і то зовсім не той гібрид, як, наприклад, встановлений на Тойоті чи тут. Коли ми говоримо про конкурентів Mazda, Mazda нічого нам запропонувати не може. Коли ми говоримо про конкурентів німецьких, наприклад, той самий Volkswagen, він нам цього запропонувати не може. Так, з'явилися гібриди в Audi, в Mercedes, в B M W, але ж там і цінник буде зовсім не такий, як на Ford. От в цьому і різниця. Доступний, економічний, надійний, ліквідний при майбутній продажі. І саме тому на сьогоднішній день, якщо Jeep Cherokee і був лідером номер один серед автомобілів із США, то на сьогоднішній день це місце, відповідно, займає, на мою думку, Ford, і це Ford Escape. І знову можна сказати все тільки найкраще про Ford. І якщо ми говоримо про ось цей автомобіль, і що він схожий трішечки на Porsche Macan чи, можливо, Cayenne, і не всім до вподоби подібний дизайн, то, будь ласка, Ford нас не заставив довго чекати. Рестайл двадцять третього року виглядає уже зовсім по-іншому. У нас вже є підготовлені такі автомобілі і огляди на каналі, з якими я вас знайомив. І дійсно, автомобіль всередині, можливо, змінився не досить сильно саме по техніці, але суттєво змінився по салону, по екрану, по мультимедіа і безпосередньо по, по зовнішньому вигляду. І вже там, е, промальовуються нотки такого мускулистого Геракла. Ну що ж, коли ми говоримо про об'єм багажника, то він у цього автомобіля надзвичайно великий. І якщо ми говоримо про найближчого конкурента, а це Jeep, це F C A, вони все-таки виробляються в Америці, що то, що то, що то, це все Ford і джип — це американські машини, то тут багажник буде значно-значно більший. І покласти більше своїх речей ви сюди зможете з легкістю. Коли ми говоримо про е, салон для задніх пасажирів, у нас, бачите, електрокришка багажника, у нас безключовий вхід в автомобіль, на задніх ручках немає датчиків, ручки тільки на передніх датчиках. Місця, ну, я думаю, ви самі все зараз <laughs> побачите. Е, і коли ми говоримо про переднього пасажира, якщо ви такий міцний, здоровий дядько, то вам з легкістю буде розміщатися як в передній частині, так і за кермом цього автомобіля, тому що місця дуже і дуже багато. Звісно, поговоримо далі ми ще про те, що цей автомобіль має класний дизайн інтер'єру в салоні. Звісно, це ось такі дерев'яні вставочки в комплектації Titanium. Це е, максимальна музика преміум е, сегменту Bang Olufsen, яка грає надзвичайно круто, приємно. Мультимедіа з CarPlay та Android Auto. І, звісно, потрібно згадати, що застосовані всі системи безпеки, які мають бути, на мою думку, в сучасного автомобіля. Це е, датчик е, дощу, тобто двірники будуть автоматично вмикатися. Це камера в лобовому, це дистронік внизу, це все разом працює як адаптивний круїз-контроль. Це екстрене гальмування. Якщо хтось перебігає дорогу чи різко гальмує, ви піймали гаву, машина сама вдарить по гальмам. Це максимальне світло і максимальне світло з автоматичним вмиканням в день-ніч і автоматичним перемиканням на дальнє ближнє світло фар. Це е, парктроники вкруг автомобіля, це додатковий парктроник з боку бампера. Майже на всіх автомобілях завжди буде говорити про те, що в автомобіля є автоматичне паркування. Тобто, якщо ви навіть не майстер з парковки, то ви можете довірити це зробити автомобілю, він сам це зробить. Електрокришка багажника. Ну, друзі, ну хіба це не найкращий автомобіль? Хіба він не заслуговує на місце на сьогоднішній день найкращого автомобіля? І хто по цій ціні може запропонувати аналогічний набор функціоналу, практичності, надійності і економічності із конкурентів, як не Ford? Ціни, давайте поговоримо і про них. Звернемося до аналітичного сайту «Автостат», який нам буде говорити е, наступну статистику. Якщо ми візьмемо е, до рестайл двадцятий двадцять другий рік е, цього автомобіля, в цілому його можна в середньому взяти біля п'яти-п'яти з половиною тисяч доларів на аукціоні Сполучених Штатів Америки. А це значить, що його можна привезти тринадцять з половиною — чотирнадцять в Україну з розмитненням в Київ і без ремонту. З усіма витратами, ну, але потрібно буде витратитись на ремонт. Витратитись, до речі, на ремонт такого автомобіля доведеться суттєво, тому що якщо утримання його недороге, і експлуатація його недорога, то ремонтувати Ford Escape сучасний, я хочу вам сказати, досить таки недешево. Особливо гібридну версію автомобіля, на нього трішки відрізняються запчастини, вони йдуть трішечки дорожчими. Але якщо ми почнемо розбиратися, що ж ми можемо купити за п'ять п'ятсот? За п'ять п'ятсот ми можемо купити середньостатистичний пробіг сімдесят-вісімдесят тисяч миль, тобто це сто тридцять тисяч кілометрів з півтора-літровим двигуном і досить такими немалими пошкодженнями. Якщо ж ми все-таки будемо хотіти пробіг до ста тисяч кілометрів і менше, пошкодження, щоб були візуально меншими, то за півтора-літровий, е, такий автомобіль нам доведеться віддати на аукціоні близько шести з половиною тисяч доларів. Ну і, звісно, в хорошій комплектації, як мінімум, сел. Це коли в автомобіля є майже все, що я перерахував, не вистачає тільки деяких функцій. Ну, звісно, там може не бути дистроніка, не може не бути музики Bang Olufsen, але шкіра, панорамка, це все може бути. Коли ж ми говоримо про гібрид комплектації сел, то вже за сім з половиною — вісім тисяч доларів ми можемо його взяти. А коли ми говоримо про титаніум, то півтора-літровий титаніум буде нам вартувати десь сім з половиною — вісім тисяч доларів. Двохлітровий титаніум десь так само, а от гібридний титаніум буде коштувати десь дев'ять тисяч доларів в середньому. А це говорить про те, що приблизно біля дев'ятнадцяти тисяч доларів цей автомобіль буде прибувати в Україну без ремонту. Е, Якщо ж ми говоримо про новіші автомобілі двадцять третього року, там порядок цін трішки вищий, десь в середньому на дві-три тисячі доларів по ставці, і запчастини на нього будуть дорожчими, ніж на цей Ford Escape. На що потрібно в середньому орієнтуватися? Саме головне, що ви маєте розуміти, що неможливо вирахувати ремонт по фотографії, адже всього побачити неможливо. Якщо ти, звісно, не ворожка, не вмієш гадати на картах Таро, кофейній гущі, але все одно ці виміри можуть бути досить неточними. При цьому на сучасний Ford Escape десь при невеликих пошкодженнях, при цілій безпеці, цілій ходовій, можна закладати десь ремонт на рівні сім-вісім тисяч доларів. І це досить реалістично вписатися в хороший якісний ремонт. Знаєте, ну не провода покручені, не клеєм помазаний саморізами десь закручено, а дійсно гарний ремонт на автомобіль, який вам прослужить наступні п'ять-десять років без будь-яких проблем. Чи може бути більше? Так, може бути більше, це все залежить від нюансів. Наприклад, по передній частині автомобіля, якщо взяти вдарено, буде більше куплено запчастин, дешевше буде коштувати робота. По задній частині, якщо він буде вдарений, буде менше запчастин куплено, але вони будуть на гібрид, до речі, дорожчими, ніж на звичайний один і п'ять двигун. При цьому робота буде значно дорожчою, тому що там потрібно працювати з кузовом і більше потрібно вирізати. Ну що ж, давайте подивимося, як ми цей автомобіль брали на аукціоні і як виконаний ремонт і відновлення цього автомобіля. Ми бачимо, що пошкодження були зосереджені в задній частині, це сама максимальна топова комплектація і досить така приємна ціна, досить усереднена, яку я тільки що і назвав. До речі, ціни на ці автомобілі не змінюються вже Приблизно біля двох років. Вони як ще були два роки назад, так і стали на, залишаються сталими на сьогоднішній день. І гібридні версії автомобіля ціняться найбільше. Різниця в витраті пального між півторалітровим двигуном і два і п'ятилітровим двигуном буде складати всього-навсього два літри бензину. Чи потрібно переплачувати за гібридну версію автомобіля, адже в середньому вона буде виходити двадцять п'ять-тридцять тисяч доларів, то е, один і п'ять буде виходити двадцять дві — двадцять три тисячі доларів. Це ми говоримо, звісно, про хорошу комплектацію. Не знаю, чи варто переплачувати, але кожен приймає рішення для себе. Звісно, що на ринку ліквідності, коли ви будете продавати свій гібридний автомобіль, його будуть хотіти купити більше, і він буде більш ліквідний і з часом буде менше втрачати в ціні. Яскравим прикладом тому може бути Toyota, адже найближчий конкурент, який ми можемо придбати щось по надійності, схожій застосованій технології в гібридах, це може бути Toyota, але Toyota буде на десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч доларів в аналогічних характеристиках дорожчою, ніж такий автомобіль. Як бачили, ремонт і відновлення автомобіля ми виконували в задній частині, тому про неї ми і поговоримо. Те, що випадає передній бампер в автомобіля, хочу забігаючи сказати наперед, фарбували не ми його, та й він і не фарбований. Це так пофарбував завод. Адже вибираючи Ford, ви маєте розуміти, що в цього автомобіля не завжди будуть ідеальні зазори, де все буде витончено ось так під лінієчку, як це, можливо, буде в німців. Саме за це дуже люблять німців, за їх комфорт, технологічність, а також за їхню точність. Тут такого ви не зустрінете. І, наприклад, такий от кіноляп, як передній бампер не в колір основного кузова автомобіля, досить легко може бути. При цьому задній бампер, який ми вже, до речі, фарбували, бачите, не випадає з кольору. Ось якось так. Можливо, Ford потрібно трішки доопрацювати, щоб він став трішки кращим. І, звісно, по зазорам він тут у нас виглядає абсолютно ідеально, тому що ми проводили роботи в цій задній частині цього автомобіля. Потрібно перейти і на цю частину. Як бачите, зазорчики, все абсолютно знаходяться на місцях. А, звісно, коли ми перейдемо в ту частину автомобіля, де автомобіль не ремонтувався, то такі зазори можуть бути не дуже ідеальними. Я не можу сказати, що вони погані, ну, але, наприклад, ось приклад капота. А, не ремонтувався нічого. Фара, як бачимо, торчить над крилом, над капотом. Тут зазор вужчий, а тут надзвичайно широкий. Капот стоїть нижче, ніж крило. Ось такі зазори у Форда із завода. І для нього це нормально. Нормально це для джипа, і для Кореї, до речі, це нормально, і для багатьох сучасних автомобілів це вже стало якоюсь нормою. Адже зазори на швидкість не впливають, але якось це так. Але по комфорту цей автомобіль буде нічим не гірший, чим, напевно, німецький представник. Так, трішки гірше, напевно, я неправильно сказав, але точно це не рівень японця. Набагато краще. Пропоную покататися.
В салоні автомобіля нас буде зустрічати шкіряне кермо, запуск автомобіля з кнопки, і коли я його запускаю, сидіння буде під'їжджати вперед. Тобто це називається комфортний вхід. Так, міг би бути і електроруль, але тут така кнопка, і він у нас регулюється, але, як бачите, механічно. Можна було б зробити. Пам'ять сидінь на трьох водіїв, що дуже зручно і круто. Звісно, я не буду вже згадувати про електропакет, типу там склопідіймачів, вони є. Звісно, є куди покласти ваш телефон і з безпровідною зарядкою для нього. Двохзонний клімат-контроль, велика мультимедіа з CarPlay Android Auto, Bang Olufsen музика. Тут нас буде зустрічати керування дистроніком і контроль утриманню за смугами. Великий Ж К цифровий екран з індикацією заряду батарейки. Як бачите, потрібно трішки покататися, щоб батарейка на цьому автомобілі зарядилася. А автоматичне паркування в цього автомобіля буде знаходитися на цій кнопочці. Якщо ми хочемо, щоб він це зробив, ставимо драйв, нажимаємо цю кнопочку і вже буде нам допомагати вибирати місце, як ми хочемо запаркувати цей автомобіль. Стрілочками я маю показати, що, що воно хоче, щоб що воно робилося. А, звісно, нас буде тут зустрічати панорамний дах. Ну, в общем, це самий топовий Escape, який би взагалі можна було б купити. Я навіть не знаю, напевно, Escape в кращій комплектації вже просто, ну, немає. Е, так, ну що, знімаємося з ручника. І давайте послуш-, послухаємо цю тишу. У нас машинка. Ви почули, що нічого не було? Відпускаю гальма. Газ. Ми їдемо як електрокар. Да, в цьому й прикол, що на маленьких швидкостях цей автомобіль використовує батарейку, е, і на маленьких швидкостях він просто їде як електрокар. Він не вмикає двигун взагалі. Від цього й виникає ось ця е, економія по пальному. Тому, якщо ви ярий противник електрокарів, вони вам не подобаються, не підходять по будь-яким причинам. Ну, перша і головна причина, я думаю, наступна. Якщо ви проживаєте в приватному будинку, вам гріх не мати електрокар, коли вам є де його заряджати. Якщо ж ви проживаєте в квартирі і вам немає місця на роботі, в гаражі, де заряджати ваш електрокар, то користування ним вам буде больно, неприємно, тому що вам постійно потрібно буде їздити десь його заряджати і витрачати на цей час. Як тільки у вас є місце, куди ви приїхали чи працювати, чи, можливо, ночувати, спати додому, і ця розетка, щоб втикнутися, електрокар – ідеальний автомобіль. Тому, якщо хочете рівень е, комфорт електрокара, щось таке економічне, будь ласка, ось він. Зараз автомобіль вмикнув двигун, адже зарядка, заряджання батареї у нас на низькому рівні, мало кіловатиків зараз у ній є, але тим не менш працює двигун надзвичайно тихо.
Я впевнений, що ви навіть цього не відчуваєте. А близько двохсот кінських сил знаходиться під капотом цього автомобіля, і завдяки двигуну і електродвигунам, які знімають потужність з батарейки, цей автомобіль може їхати досить потужно і динамічно. І якщо вам потрібно поїхати десь на якийсь обгін, когось обігнати швидко, щоб ваш автомобіль прискорився, він з легкістю може це зробити. Мені подобається ідеальна тишина, і коли ми їдемо саме по ямкам, ми не відчуваємо оцього бух, бух, дух, трух, знаєте, як лупе ходова. І кожен камінчик, коли ти їдеш на японському автомобілі, ти відчуваєш, який лежить на асфальті. Кожну ямочку, в яку ти в'їжджаєш, ти її просто-напросто відчуваєш. То в Ford Escape такого просто-напросто немає. Ідеальна тишина. Просто. А знаєте, в чому прикол? Ось я зупиняю, включаю задню передачу. І може почуєте? Ззаді у нас е, працює колонка, як і в електрокара, що автомобіль здає назад і видає шуми літаючої тарілки. Тобто уже в концепцію цього автомобіля з заводу закладено те, що це майже електрокар. Ну і пришвидшення. Вони хоч і гальмують, але динаміки в цього автомобіля також вистачає. Ось по цим причинам а, з початком дві тисячі двадцять п'ятого року я ще робив перші публікації, яких автомобілів ми на аукціоні купуємо найбільше. І якщо дві тисячі двадцять четвертий, двадцять третій, минулі роки дійсно було найбільше джипів, і це зрозуміло чому, то завдяки тому, що вони не розвивали свій бренд, не розвивали свої автомобілі, не придумували нові технології, не давали новинки на ринок, який потребує завжди якогось оновлення, адже покупець хоче мати якісь технологічні функції, а взяти камеру в лобове, запхнути і дистронік всіх проблем не вирішує. Коли твій автомобіль споживає п'ятнадцять-вісімнадцять літрів бензину чи, можливо, газу, хоч він на нього ставиться і експлуатувати його можна дешевше на газу, звісно, чим на бензині. Надійний він як молоток. Так, звісно, Ford ні за що в житті не зможе виконати ті задачі на бездоріжжі, що а, може зробити джип. І якщо для вас бездоріжжя – це не першочергова задача, яку ви ставите перед автомобілем, то Ford е, суттєво посунув майже всіх конкурентів на ринку. Якщо, звісно, у вас немає сорок, п'ятдесят, шістдесят, вісімдесят тисяч доларів і ви хочете купити собі якийсь преміальний автомобіль, звісно, це буде Мерс, Беха, Ауді, в бік Форда ви навіть не подивитесь. Но якщо у вас від двадцяти до тридцяти тисяч доларів, то З будь-яким двигуном, з будь-яким, в будь-якій комплектації це буде ідеальним вибором автомобіля як для себе, в родину на майбутні роки експлуатації. Якось так, друзі. Тому Ford, можна сказати, всіх зробив. Будемо переходити до завершення нашого відео. Кому сподобалося, поставте лайк, напишіть коментар, це суттєво зможе підтримувати наш канал і йому розвиватися. Ми ж від своєї сторони намагаємося завжди подавати вам інформацію в повному об'ємі, подавати цю інформацію чесно і прозоро, не задимлювати очі, що привезти авто із США буде коштувати три копійки, ремонт буде коштувати три копійки, ви тільки закажіть. Ні. Ми дійсно розповідаємо, що це буде досить таки довго, досить таки дорого і досить таки важко, але результат, який ви отримуєте в кінці, він того вартий. Просто-напросто піти купити на авторіа подібно зроблену роботу ви, скоріш всього, не зможете. Тому однозначно підготовлений автомобіль якісно, як для себе, завжди це буде правильним і кращим вибором. Ну а зробити це ви, звісно, можете з нами, з командою mi two auto, тому що ми даємо якість і додаємо, і даємо один рік гарантії на виконані роботи по акту виконаних робіт, даємо гарантію на те, що автомобіль буде в геометрії кузова, на лакофарбове покриття, і що ви будете безпроблемно експлуатувати такий автомобіль, якщо ми його для вас відновимо. До нових зустрічей, всім пока!